Гра Lies of P починається з того, що головний герой, механічна лялька на ім'я Пі, прокидається у покинутому потязі. У цей момент гравець майже нічого не знає ні про світ, ні про головного героя, ні про те, що взагалі сталося. Але навіть у цій першій сцені вже є символізм. Потяг – символ подорожі, яка вже почалась, хоч волі Пі у цьому ніхто не питав. Світ гри натхнений мотивами Пінокіо, але переплетений з готичними і постіндустріальними стилями. Головна арена подій – місто Крат, яке колись було технічним чудом. Завдяки відкриттю речовини Ерго місто змогло розвинути мережу автономних ляльок, механічних істот, що здатні виконувати роботу замість людей. Ерго – це паливо, але також джерело енергії, здатної зберігати пам'ять та досвід. Саме у Краті, на платформі біля вокзалу, Пі отримує перші підказки. Загадковий голос, Софія, звертається до нього через дзеркальний пристрій-комунікатор. Вона просить його знайти готель Крат, єдиний безпечний осередок у місті, що охоплене насиллям. На цьому етапі видно наслідки катастрофи. Вулиці заповнені мертвими, місто захоплене повсталими ляльками, які втратили контроль. Колишні служники, що підмітали вулиці, працювали на фабриках і обслуговували господарів, тепер стали агресивними і смертельно небезпечними. З'ясовується, що вони втратили механічне обмеження – закон ляльки, аналог трьох законів робототехніки. Лялька більше не зобов'язана слухати людину, не може нашкодити, це все зникло. Тепер вони вільні, і це призвело до різанини. У перші хвилини гравець отримує базові механіки – бойова система, система ремонту зброї, блокування і механізм брехні. Вперше лунає тема, яка стане центральною у всій грі – можливість Пі, на відміну від інших ляльок, брехати. Що це означає? У цьому світі брехня не лише моральна вада. Для ляльки це акт, що свідчить про волю, про наближення до людяності. Далі Пі проходить крізь першу зону міста, вулицю, що веде до готелю. На шляху кілька ляльок ворогів, перші боси і врешті зустріч з Поландіною, охоронцем готелю. Готель Крат – це хаб, подібний до храму вогню Dark Souls. Тут гравець може покращити зброю, спілкуватися з ен пі сі, дізнаватися історію та просувати сюжет. Готель Крат захищений від ергоенергії та зараження. Тут не діють ті ж самі закони, що назовні. Це нейтральна територія. Поландіна не є звичайною лялькою, вона не піддається божевіллю і поводиться спокійно. Також тут гравець дізнається про Софію, дівчину, яка спілкується з Пі через комунікатор. Вона буде провідником на протязі всієї гри, і саме завдяки її голосу Пі щоразу повертається до життя, коли помирає. Софія виконує роль своєрідної блакитної феї. Перший бос гри – це шалений страж залізничної станції. Він ідеально ілюструє, що сталося з ляльками. Гігант, який колись керував вокзалом, тепер спотворений, схиблений, агресивний. Його дизайн натякає на перевантаження ерго, фізичну деформацію та руйнування свідомості.
Кожна деталь у цих перших годинах гри наштовхує на розуміння – катастрофа сталася раптово, але не випадково. Є хтось або щось, що зламало систему безпеки. Закон ляльки порушено. Місто не змогло зупинити повстання. І тепер, поки людство або ховається, або вмирає, головний герой, механізм зі стилом із металу, але, можливо, і з душею, має дізнатись правду. В підвалі готелю Пі знаходить ще одну дивну річ – скляну капсулу з безіменним тілом. Джеппетто, творець ляльок і батько Пі, десь у місті. Його слід потрібно знайти, але кожен крок далі в місто – це шлях у темряву, де минуле зіткане з брехнею, а істина має свою ціну. Розділ другий. Готель Крат і перші квести Беніньї, Пульчинелла і Фуоко. Після першої зустрічі з готелем Крат гра починає розкривати свої основні сюжетні шари. Готель – це не просто безпечна зона, це центральне місто, навколо якого обертається вся історія. Саме тут Пі знаходить перших союзників і завдання, що відкривають йому правду про минуле міста та трагедію, яка його охопила. У самому готелі лише кілька мешканців. Ключові з них – Софія, загадкова дівчина, яка спілкується з Пі через ефір. Вона має глибокий зв'язок із Ерго і виконує роль своєрідного вогню для головного героя. Саме вона дозволяє йому відроджуватися після поразок. Антонія – це стара жінка, власниця готелю. Її тіло вже вражено хворобою окаменіння, але розум зберігся. Антонія – одна з небагатьох, хто пам'ятає історію міста до катастрофи. Поландіна – це бойова лялька, яка залишилася на боці людей. Вона охороняє готель і служить прикладом, що не всі ляльки зрадили своїх творців. Евгенія – це механік і майстриня, яка допомагає Пі покращувати зброю і модифікації рук. Вона стане ключовою для розвитку бойового потенціалу Пі. Під час розмов з ен пі сі Пі дізнається, що причини повстання ляльок невідомі, але є кілька теорій. Найбільш поширена – хтось або щось зламав закон ляльки. Цей закон забороняв лялькам шкодити людям або йти проти наказів. Але цей захист більше не працює. Перший квест, який веде Пі глибше в історію, пов'язаний з ім'ям Беніньї. Це відомий підприємливий алхімік, який контролював один із заводів з обробки Ерго. Пі одержує завдання знайти його, адже саме він може знати більше про джерело лялькового повстання. Пробиваючись крізь квартал під назвою вулиця Елізіума, Пі стикається з кількома важливими елементами. Перші мутовані ляльки – це істоти, яких вже не просто механічні, а з ознаками деформації під дією нестабільного ерго. Людські залишки, жертви різанини, деякі ще живі або зараджені, або напівбожевільні. Журнали та документи, які свідчать про те, що повстання почалось зненацька.
Ляльки не просто втратили контроль, а діяли злагоджено. Згодом Пі зустрічає червону лисицю та чорного кота, двох сталкерів. Вони вистежують і полюють на особливих істот у місті. Лисиця і кіт – це двозначні персонажі, іноді допомагають, іноді ні, але вони точно знають більше, ніж говорять. Вони розповідають Пі, що Веніній переховується на заводі, і туди краще йти підготовленим. Завод – це справжнє пекло з металу і вогню. Тут творилися і народжувались перші бойові ляльки, тут же їх і знищували, коли вони ставали небезпечними. Атмосфера важка, дизайн рівня натякає, це не просто індустріальний комплекс, а справжній котел революції. На шляху до Венінії Пі проходить крізь десятки ворогів, включно з першим міні-босом, зруйнованим зварювальником, який використовує розпечену сталь як зброю. Нарешті Пі зустрічає Венінії. Той виявляється живим, але трохи параноїдальним. Він сховався за охороною. Його вірний дворецький лялька Пульчинелла виконує роль його охоронця. Венінії – класичний образ маніпулятивного винахідника. Він знає багато, але все видає частинами. Він підтверджує, що Ерго останнім часом поводиться неприродньо. Замість чистої енергії воно мутує. Це особливо видно на деяких ляльках. Він підозрює, що злам закону ляльки не технічний збій, а вплив вищого порядку. Веніній натякає, що за цим стоїть хтось, кого ляльки називають королем ляльок. На шляху назад Пі стикається з босом Фуока, бойовим титанотипом, що вийшов з-під контролю. Це колишній охоронець заводу, який тепер став монстром. З величезними лезами замість рук, димом з труби замість дихання і голосом, що звучить як поєднання мишиного реву та болю. Бій з Фуоко – важливий етап. Це не просто механічна лялька, це символ руйнування того, що мало служити порядку. Пі перемагає, але отримує перші серйозні натяки на те, що сам Ерго не інертний. Він має пам'ять, і цю пам'ять хтось використовує. Повернувшись до готелю, Пі передає інформацію про Венінії. Софія підтверджує, що король ляльок – це не чутки, він реальний, і він – центр повстання. Вона просить Пі вирушити далі, в напрямку центральної зони Крату, де, ймовірно, ховається король. Антонія також додає важливу деталь. Раніше Джеппетто мав проект створення ідеальної ляльки, і є підозра, що саме цей проект пов'язаний з Пі, або ж з тим, хто почав це повстання. Розділ третій. Полювання на короля ляльок. Лабораторії, арена і падіння центру. Після знищення Фуоко та зустрічі з Веніні Пі повертається в готель Крат з новим знаннями. Головною метою стає король ляльок, загадкова фігура, яка, за свідченнями, стоїть за руйнуванням закону ляльки. Але де його знайти? Відповідь лежить у серці міста, в локації, яку мешканці Крату давно покинули, а мутовані ляльки охопили повністю.
Наступна ціль – центральний вокзал. Це колись був символ наукового і культурного розвитку Крату. Тепер це мертвий лабіринт. Вулиці тут заповнені не просто ляльками, а їхніми збоченими версіями, з'єднаними з інструментами тортур, зброєю або органічними частинами. Цей регіон стає свідченням того, що ерго більше не просто джерело енергії, воно впливає на форму, воно змінює свідомість. Пі проникає в лабораторії, де бачить сліди експериментів. Алхіміки, судячи з журналів, вивчали властивості ерго, зокрема його здатність зберігати пам'ять людей. Саме ця особливість лягла в основу технології, що дозволила створити автономних ляльок. Але все пішло не за планом. Чим глибше працювали з ерго, тим більше ставало очевидно – воно не піддається повному контролю. Перші інциденти – це ляльки, які згадували людей, яких більше не було, потім втратили підпорядкування. У міру просування Пі стикається не лише з ляльками, але й з мутованими людьми. Хвороба окам'яніння прогресує. Це не просто хвороба тіла, це захоплення розуму. Ерго або щось через нього впливає і на людей, особливо на тих, хто мав контакт з ляльками. В одній з зон Пі рятує лікаря, Арлекіна, який намагається дослідити зв'язок між хворобою і ерго. В діалогах він згадує, що більшість хворих втратили людські риси не фізично, а саме психологічно. Втрата ідентичності, відчудження, нав'язливі спогади. Він припускає, що ерго діє як вірус пам'яті. Це важливо. Ерго не просто енергія, а згусток досвіду, страхів, можливо, навіть душ. Воно не просто живе, воно щось відчуває. Після довгого шляху Пі потрапляє на центральну арену, найбільше місце для зборів і шоу в Краті. Тут і з'являється король ляльок. Його форма – поєднання витонченого дизайну, театральності і спотворення. Це не просто автомат, це символ нового порядку, без закону, без людини, без жалю. Бій з ним складний. Король користується як механічними атаками, так і здатністю викликати копії інших ляльок. Це натяк на його контроль над системою. В другій фазі він навіть розбирає себе, щоб перетворитися на більш спотворену, розширену форму. Після перемоги над королем Пі отримує ключовий лут – ерго короля, в якому Софія відчуває щось знайоме. Виявляється, що король мав власне я не тому, що був створений особливим, а тому, що він зібрав багато ерго, чужої пам'яті, і сконцентрував її у власному тілі. Це була штучна душа, створена з уламків чужого досвіду. Після перемоги над королем ляльок Пі нарешті зустрічає Джеппетто, свого творця, батька. Він виглядає старим, виснаженим і знищеним горем. Виявляється, його справжній син Карло загинув ще до подій гри. Саме тоді Джеппетто почав створення особливої ляльки Пі в надії повернути сина, хоча і в іншій формі. Це пояснює, чому Пі настільки унікальний. Він єдиний, хто має здатність до брехні. Його архітектура створена на основі емоційних структур Карло. Ймовірно, саме це дало йому волю, а воля – це те, що дає право вибору.
Джеппетто просить Пі виконати ще одне завдання – знайти алхіміків, що колись експериментували з Ерго. Їх останнє відоме розташування – острів Ізоларі, ізольований дослідницький центр. Повернувшись до готелю, Пі дізнається нові факти від Антонії. Вона була однією з фінансистів проекту живих ляльок. Вона вірить, що Пі – найуспішніший зразок. Але також попереджає, алхіміки колись перейшли межу. Вони прагнули не лише продовжити життя, а й удосконалити людину. Софія зізнається, що Ерго у Пі особлива. Вона каже, ти не машина і не просто копія, ти початок чогось іншого. Це змінює настрій оповіді. Пі перестає бути лише виконавцем, він стає обраним. Розділ четвертий. Острів Ізоларі, Ерго, Софія та правда про людяність. Після перемоги над королем ляльок і зустрічі з Джеппетто Пі отримає нове завдання – вирушити на острів Ізоларі. Це місце практично відсутнє на мапах, але відоме серед алхіміків та дослідників як центр радикальних експериментів над Ерго та природою людської сутності. Саме тут, як виявляється, зберігаються відповіді на більшість питань, що мучили Пі з моменту його пробудження. Пі вирушає через зруйнований порт, де зустрічає залишки старих вантажних механізмів і кораблів, що стояли без руху роками. Під час проходження цієї зони він стикається з новими типами ворогів, мутованими сталкерами і людьми, які частково інтегровані з ляльковими компонентами. Це перші приклади результатів досліджень алхіміків, спроби поєднати механіку та органіку. Одним із важливих моментів є відкриття лабораторного звіту, який описує перенос пам'яті через ерго можливий, але нестабільний. Особистість фрагментується. Це відкриття стає важливим для розуміння не лише подій на Ізоларі, а й самого Пі. Острів Ізоларі має свої архітектурні особливості. Це не лише науковий центр, а й своєрідний монастир, в якому алхіміки зосередили своє життя на пошуках трансцендентної істини. Зовнішній вигляд – суміш псевдогрецьких колон, труб, генераторів і стародавніх руїн. Серед ворогів тут зустрічаються так звані носії істини – істоти, у яких зберігаються залишки знань про перші експерименти з ерго. Деякі з них здатні говорити фрази, що лунають як мантри: «Смерть – це пам'ять, ерго – це тіло». Поступово Пі розкриває, що основною метою алхіміків був не контроль над ляльками, а еволюція людини. Вони вірили, що за допомогою ерго можна створити нову форму життя, яка зберігає спогади і досвід, але не обмежена тілом. Людська сутність у пам'яті, у волі, тіло – лише тимчасовий контейнер. У центрі Ізоларі Пі знаходить справжнє тіло Софії. Те, що він чув через комунікатор увесь цей час, не голос живої дівчинки, а проекція її свідомості, пов'язана з ерго.
Її історія трагічна. Софія була об'єктом експерименту з повним перенесенням свідомості в лялькове тіло. Вона померла фізично, але її я вижило в Ерго. Вона допомагала Пі не тому, що їй наказали, а тому, що вірила, що він єдиний, хто може завершити справу і зупинити збочену еволюцію, яку почали алхіміки. Цей момент емоційно кульмінаційний. Пі отримує вибір – знищити її тіло і звільнити її душу, або зберегти її, щоб вона могла існувати в іншій формі. В залежності від рішень гравця, це вплине на одне з фінальних завершень гри. У центрі Ізоларі Пі стикається з Саймоном Манусом, головою алхімічного культу. Він вважає себе обраним, новою формою буття. Він повністю перейшов до вищої форми Ерго, органіки, яка вже не є людина, але ще не Бог. Саймон розкриває, що саме він стояв за підривом системи. Він наказав стерти закон ляльки. Він бачив у ляльках не інструмент, а щабель. Вони як перехідна форма між людиною і тим, що має прийти. Саймон вірить, що Ерго – це не лише пам'ять, а сила, яка може створювати нових істот. Він оголошує Пі провальним зразком, бо той не втратив людяності, і саме тому хоче знищити його. Фінальний бій в Ізоларі – це епічна сутичка проти Саймона Мануса в його трансформованій формі. Він більше не людина. Його тіло перетворено, рухи не схожі на жодного іншого боса в грі. Він атакує імпульсами Ерго, а також відтворює спогади інших ворогів. У другій фазі бою Саймон буквально розпадається на фрагменти і об'єднується з ядром Ерго. У нього немає голосу, лише пульс і звукові коливання, які лунають як крики тих, кого він асимілював. Пі перемагає. Ізоларі руйнується, Ерго розсіюється, Пі втрачає свідомість. Розділ п'ятий. Фінал Lies of P. Серце, вибір і три шляхи правди. Після битви з Саймоном Манусом і руйнування острова Ізоларі Пі втрачає свідомість. Його пробудження не тріумф, а кульмінація сумнівів, відповідей і запитань. Всі нитки, які тягнулися з початку гри – Софія, Ерго, Король Ляльок, Джеппетто – нарешті сходяться в одну точку. Але кінець історії не один. Lies of P пропонує три різних фінали, залежно від рішень гравця. Зокрема, найважливішого, наскільки часто Пі брехав протягом гри. Повернувшись у готель, Пі виявляє його порожнім. Софія мовчить, Антонія мертва, Полондіна зникла, світ навколо відчувається завершеним. Але спокій оманливий. У кімнаті очікує Джеппетто. І саме тут стає відомим справжній фінальний мотив творця. Джеппетто – батько Пі. Але не в буквальному сенсі. Він створив його як спробу воскресити свого сина, Карло, який загинув. Але Пі виявився більше, ніж просто копією. Він навчився брехати, він розвинув волю, він відчував співчуття, він наблизився до людяності настільки, наскільки це взагалі можливо. І тепер Джеппетто вважає, що серце Пі єдине, що може повернути Карло до життя.
Розвилка. Три фінали гри. Перший фінал – це віддати серце Джеппетто. У цьому варіанті Пі погоджується. Він простягає серце, найцінніше, що має. Джеппетто бере його, і лялька гине. Після цього бачимо сцену, де в темній лабораторії активується інша форма – Карло. Його тіло, створене з м'яса і металу, прокидається. Але це не дитина, це щось нове. Карло виходить із камери і одразу вбиває Поландіну. Потім зникає в сутінках Крату. Все, що залишилось, це тінь, страх і натяк, що людяність, що була здобута Пі, була просто ресурсом для іншого проекту. Це найпохмуріше завершення. Пі – жертва, Джеппетто – божевільний творець, одержимий втратою. Другий варіант – відмовитись віддати серце. У цьому варіанті Пі каже ні. Він не хоче втратити себе. Джеппетто не приймає відмову, він активує безіменну ляльку, прототип, що мав на меті витягти серце силою. Починається фінальний бій. Після перемоги над лялькою Джеппетто раптово кидається між ворогом і Пі, рятуючи своє створіння. Його вбивають. В останні хвилини життя він просить вибачення. Можливо, він зрозумів, що Пі справді жила душа. Цей фінал трагічний, але з надією. Пі виживає, він стає більше, ніж лялькою. Джеппетто, хоч і запізно, визнає це. І третій варіант – людська брехня, шлях істини. Найглибший і найбільш істинний фінал відкривається, якщо Пі регулярно брехав протягом гри. Саме завдяки цьому він стає максимально людяним. Брехня – символ свободи, символ здатності вибирати, і саме це робить його не копією Карла, а окремою особистістю. У фіналі Джеппетто визнає – Пі не заміна, він – син. Він просить пробачення, помирає на руках Пі. Пі відносить Ерго Софії до нового тіла, створеного, щоб вона могла жити як лялька, але з власною волею. Софія прокидається. Вони разом покидають руїни міста. Цей фінал світлий, є надія. Людяність може виникнути навіть у механічному тілі. Пі обрав бути собою. Після фінальних титрів гра показує сцену, що натякає на продовження. У місті з'являється фігура дівчинки в червоних черевичках. Її ім'я Дороті. Поруч із нею валіза з написом Project O Z. Її зустрічає таємничий персонаж, який представляється Парацельсом. У розмові він каже, що зібрав багато зразків Ерго і розумних форм, і що експеримент не закінчено. Він натякає, що Пі лише один з перших успішних прикладів. Lies of P – це історія про те, як техніка, душа і вибір переплітаються в світі після катастрофи, про болісне дорослішання та пошук себе. Тут немає простих відповідей, і навіть брехня не зло, а інструмент свободи. У Пі не було імені, але він здобув голос. Він не мав душі, але створив її через вибір. Він був лялькою, але став людиною.